Вітаю вас, любі малята! Послухайте казку видатного письменника Костянтина Ушинського «Умій почекати». Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне. Півник не послухався, клював та й клював, і наклювався так, що на силу додому дійшов. Ох, кричить півник, лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче. Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник і пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому гукає: не пий, братику, почекай, поки прохолонеш. Не послухався півник, напився холодної води. І тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка додому його довела. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків і довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах поковзатися, а курочка й каже йому: ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, втопишся. Не послухався півник сестри. Покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки того півника й бачили. Малята, ви уважно слухали казку. Скажіть мені, будь ласка, чому з півником трапилось нещастя? Вірно, бо півник не слухався курочку. А яка була перша неприємна пригода, що трапилась з півником? Так, півник не послухався курочку і став клювати смородину і наклювався так, що на силу додому дійшов. А як застерігала півника курочка?
Курочка казала: не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне. А чому захворів півник наступного разу? Вірно, не послухався півник і напився холодної води. А яким був півник, як ви вважаєте? Так, невихований, неслухняний, впертий, нетерплячий. А якою була курочка? Вірно, слухняною, розумною, турботливою, люблячою. Так. А ви, малята, слухаєтеся порад дорослих? Що виходить з того, якщо ви не слухаєтеся? Так, можна потрапити в неприємну ситуацію. Малята, а чи завжди ви буваєте слухняні?